Військовий Кирило Хруслов завітав на концерт з нагоди свята разом із побратимами. Каже, такі заходи допомагають відчути підтримку і відволіктися від повсякдення.
Запросила частина, приїхали з колегами. Подобається. Дуже цікаво щось нове почути.
А громадська активістка Наталія Ардальянова прийшла, аби нагадати собі, заради чого займається волонтерством та допомагає людям.
Це дуже великий контраст, і ми цим заходом, мабуть, побачимо, що для чого це ми це робимо. Бачив цю купу діточок, котрі тут, не зважаючи на обстріли, ракетні атаки, вони танцюють, вони малюють і, мабуть, це надихає, мабуть, це найбільша мотивація для продовження того, що ми робимо.
Я тону в обіймах інших, а хотіла б тонути в твоїх. А ти мені дзвони, дзвони.
Концертна програма поєднала музику, танці та дитячі виступи. Для присутніх зіграв оркестр «Карадах» військової частини 3029 першого корпусу «Азов». Музиканти наповнили залу патріотичними мелодіями, які нагадали про силу духу українських захисників.
Голос сказати, так я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити, так я люблю Україну.
Присутнім вручили подяки та нагородили відзнаками за успіхи у службі.
Мене переповнює гордість, що люди після того, як пройшли дуже складний шлях, бачили дуже багато поганого, вони залишились людьми, вони продовжують працювати і віддаватися заради розвитку нашого району, міста Запоріжжя і Запорізької області.
Цей концерт став не тільки приємним подарунком для військовослужбовців, але й подякою за їхню відвагу та щоденну боротьбу. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.